Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». Сьогодні субота, 2 грудня, і я знімаю для вас вступну та заключну частину до цього влогу. Він вийшов невеличкий, затишний та результативний, тому що маю дві готові роботи і просування, на які, я думаю, вам буде цікаво подивитись. Тож, запрошую до перегляду.
Всім привіт! Сьогодні неділя і по традиції я розпочинаю знімати новий свій влог. Розпочинаю його з завершеної з такої ангорової шапки. Це шапка в тесті, ну не в тесті, а тестова шапка, чи підійде моє в'язання дівчинці чи ні. Але мені подобається. Воно, звичайно, дуже лізе. Таке враження, що я, не знаю, кошеня на руках тримала і вичісувала. Зв'язалась швиденько і дуже вона пухнаста. Це 20 ангора, ой, 80 ангора, 20 поліамід. Прати я її не буду, просто віддам. Дівчинка вже сама з нею все зробить, що хоче. І після цього я буду знати, чи є в мене підробіток, чи нема. Таке було підключення. І пішла далі в'язати в'язальні справи свої. Бувайте! То ж в'язальниця з новою пряжею, як дитина з новою іграшкою. Я ось дивилась на цей моток, дивилась і думаю, треба перемотати на два, щоб було зручніше в'язати. Знімаю з нього етикетку, знімаю, а тут вже два моточка, дивіться. Тобто воно вже перемотане. Це ж вогонь вогняний. Але що я вам не сказала у минулому відео, це пряжа рівниця, бачите? Я вже в'язала шкарпетки з рівниці, в мене вже був такий досвід, і загалом нічого дивного в них немає. Носяться вони так само, як звичайні. Тобто це, ну, просто така пряжа. Вона м'якенька, тому що це меринос, і не шершава. Тож подивимось, ще не знаю, чи хочу я в'язати це якимось візерунком, чи просто лицьовою гладдю. Ще не вигадала, подивлюсь, подивлюсь і потім вирішу. Це бувайте.
Це я вирішила вам показати своє просування шкарпеток, коли я знов кудись їду, і трошки нашої такої передзимової погоди.
Всіх вітаю! Сьогодні в нас буде дуже цікаве підключення, а воно буде таким, що ми будемо розглядати ось цю мою нову шкарпеткову пряжу Ланагата Merino Sock. Вона, як я вже казала, ровниця, рівниця, ось це слово. Ось, і ми порівняємо її з тими двома іншими рівницями, які є в мене в колекції. Це Ланг, ось він такий, з люрексом, але на наші порівняння, я думаю, це не вплине. Та Рован, також ровниця, як бачите. Тож, розпочнемо. По-перше, це якась новинка. Я не знаю, чи вона взагалі новинка в Ланагато, чи ні. Але у тому магазині, де я все ось це шукаю, це була новинка. І що мене чекало, коли я зняла етикетку? Подаруночок, що її не треба розмотувати. І це одразу ж таки два отаких бунтичка, тобто на дві шкарпетки. І судячи з того, що вони починаються з однакового сірого кольору, шкарпетки вийдуть однакові. Це вже плюсик, тобто, ну, мені подобається. Ниточка доволі пухкенька, не дивлячись на те, що це рівниця. Але вона і ну, така, я б сказала, не супер рівномірна. Але, дивіться, тобто я тягну, вона не рветься, доволі міцна. Так, це Ланагато. Так, що тут у нас з вами з ленгом? Давайте подивимось. Тут, бачите, є вже такий і пушечок, і одночасно і люрекс просвічується. І вона така, я би сказала, більш, не знаю, мені чомусь у голову прийшло слово розхристана, але це не то. Така вона більш така слабенька, можу так сказати. Вона така вже трохи розпушена і виглядає так, що ось-ось на ній вже появляться ковтунці, з'являться. Але вона також, бачите, я тягну, вона доволі міцна. Але, ну, не знаю. І третій представник рівнічної пряжі в моїй колекції – це Рован. А склад тут у всіх трьох пряжах однаковий, це 75 шерсть, тут шерсть, тут шерсть, тут меринос. І вона така вже, дивіться, прям серденько моє вже ж полонило. У магазині я купила її ще давно, влітку, коли була у Празі, але вам чомусь забула її показати. Вона така на вид меланжева і більш, Більш скручена, тобто, бачите? А що ж ви нічого не бачите? Ось ця ленагато і ось ця, зараз. І ось ця ровен. Бачите різницю? Ленагато, вона така на вигляд, така як вата. А це таки повноцінна така нитка. Так, ну що ж, звісно, звичайна шерсть і меринос на дотик відрізняються, але з мериносової рівниці для шкарпеток я також вже в'язала. Я не знаю, чи знайду я вам фото цих шкарпеток чи ні, якщо знайду, отут вставлю. Вони гарні, на жаль, я не знаю, ну, вони нормально в'язались без ніяких таких якихось пригод, але як вони були в носці, я не знаю, тому що я їх подарувала. Тож такі я маю ровничні запаси. До речі, от про цю я пам'ятала, а що в мене це також ровниця, я геть забула. Але коли полізла вже за цією з рюлексом, не можу правильно сказати, з люрексом, то побачила, що це також ровниця і, мабуть, потрібно її вам також показати. Тож ось так. Будемо в'язати. Цього тижня обов'язково розпочнемо ці голубенькі шкарпетки. Всім привіт! Сьогодні середа, і я підключаюсь до вас для того, щоб показати вам готову роботу. Я не знаю, чому так виходить, але я пам'ятаю, що треба казати, який сьогодні день, тільки по середах і суботах, а далі вже не пам'ятаю. Тож, зв'язала з цими шкарпетки. Вони мені дуже подобаються, але вони виявилися якісь підступні, тому що вчора, коли я їх закінчила і приміряла їх, в мене 37 розмір ноги. Я їх міряю на себе, і вони мені так гарно по ніжці сидять, вільненько. Але насправді я в'язала їх на розмір 39-41. І, власно кажучи, ці блокатори, вони на розмір 40-41. Тобто воно і на блокаторах нормально сидить, навіть трошечки, я б сказала, вільненько. І на моїй нозі нормально. Я була трошки збентежена, мабуть, не знаю. Тож, що це в нас за шкарпетки? Я в'язала їх з ланогросівської шестинитки з п'яткою стронг, але додавання по п'ятці я робила не всередині ось цієї сторони, а ось тут, імітуючи клин підйому. Власне кажучи, я не думала, що мені це вдасться з першого разу, але вдалося, і мені вони дуже подобаються.
Якоїсь ще технічної інформації я вам не сказала. Це шестинитка, це я сказала, тобто тут 260 метрів на 100 грамів. Товщина нитки я в'язала на спицях 3 цього разу, тому що коси вони дуже стягують полотно. І набирала я 60 петель, тому що того потребував візерунок. Але ні про що не шкодую, тому що це прямо комфортна така ширина. Я буду ці шкарпетки дарувати, і мені було потрібно, щоб людина не відчувала, що щось не так, коли вона <laughs> вдягає шкарпетку. Тож ось так. А далі буде трошки макрозйомка, як воно все виглядає. Так що, ось вам і перший сюрприз від цієї нитки. Я вам казала, що вона на відчуття така більш скручена. Так ось. А ця скрутка виглядає ось так під час в'язання. Ну, тобто далі я в'яжу, все гаразд, петельки тут такі, начебто рівненькі, але ось це, дивіться, таке закручування. Рівниця прагне стати двониткою. Тож, таке спостереження. Буду продовжувати свою шкарпетку. Щось, хлопці і дівчата, я терпіла, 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 доки це вже, ну, ще не було так разюче, але зараз це вже, ну, ви самі бачите, що я можу ще додати. Це одна і та сама нитка, це Lanagato Merino Socks. І це, ну, я не знаю, в мене нема коментарів, тому що ви все бачите. І це ще я трошки натягнула, тому що якщо я б не натягнула, воно б ще й ось так розробилось. Ну, серйозно? Я вже ж це зв'яжу в шкарпетки, бо, ну.
Тут хочу додати, щоб ви не подумали, що я це так і залишила. Я нитку розірвала цю надтонку і приваляла до більш товщої, щоб це якось виглядало пристойно.
Бо це для магазину замовлення. Але це, ну, ні в які рамки не вписується. Ця пряжа мене більш розчаровує, ніж надихає. Якось так.
Всім привіт! І давайте ми з вами зробимо фінальне підключення цього тижня. І я вам покажу, що тут в мене просунулось. Готові роботи я вам вже показала, нової там ніякої роботи не додалось. Тож, давайте подивимось, що в мене просунулось. А просунулось у мене ось ці шкарпетки з оцієї пряжі Lana Gatto Merino Sock. Не дуже воно мені подобається. Ви у попередніх підключеннях вже бачили чому. І, ну, мені подобається візерунок, який я обрала. Ниточка доволі м'яка, але вона у роботі, ну, я не в захваті. Вона ось так робить, трошки пружинить. І, ну, самі все бачите, що ще можна додати. Так, і ще мене бентежить, що, можливо, тут швидко будуть з'являтися ковтунці, тому що поки я в'язала, вона вже ось так розпушилась. Не знаю, чи видно вам, чи ні зараз. Не знаю, але вона вже дуже розпушилась і порівняно з звичайною ниткою, яка йде від моточка, ось так виглядає кінець, ну, наборного краю, вона також вже розпушилась. Тобто, ну, а це я навіть ще одну шкарпетку не зв'язала. Це перше моє просування цього тижня. І друге моє просування – це з оцієї пряжі Lana Grossa Mylene White Charity. Я вже другу шкарпетку не просто розпочала, а дов'язала вже до моменту п'ятки. Тобто дуже добре просунулася, як я вважаю. Тут нічого незвичайного, собі нитка і нитка, я до неї звикла, ніяких нарікань вона в мене не визвала. Тож так. Ще в мене з процесів є мій шарф з Дундаги, але вже я не стала його сюди тягти, тому що там нічого не відбувається. Ну, тобто відбувається десь сантиметрів по 5 на тиждень, але ж кожного тижня показувати вам 5 сантиметрів – це не дуже цікаво, як на мене. Тож, отакий вийшов тиждень. Я стримувала себе до останнього, тому що наступний тиждень – тиждень стартів. І там я вже не розпочну багато всього. А цього тижня в мене 2 готові роботи і 3 процеси. Тож, отакий собі в'язальний тиждень. І до зустрічі, бувайте!
Тож, ви подивились цей маленький влог, і мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу, як він вам зайшов чи не зайшов. Також напишіть, будь ласка, чи в'язали ви колись шкарпетки з шкарпеткової рівниці, чи поводила вона у вас себе так, як в мене поводила ця, тому що та рівниця, з якою я в'язала до цього, так себе не поводила. І також мені ще цікаво, чи є у вас якийсь святковий настрій, і чи ви створюєте собі його самі, чи він у вас просто є за замовчуванням, чи, можливо, він є у вас через дітей. От це все мені також дуже цікаво. І до зустрічі в наступному відео. Все буде Україна! Бувайте!